Патрушев заборонив задіювати план Ноїв ковчег, згідно якого Путіна свого часу повинні були вивозити на лікування і на зміну країни. Патрушев прямо і сухо відповів на нараді: він помре тут. Наразі центральний двійник Путіна в комі. Владу до рук другий місяць поспіль забирає Дмитро Патрушев. Згодом він звернеться і до генерала Залужного, і Зе Ес У, і до росіян. В зверненні, можливо, пролунає заклик до закінчення війни і підпису договору на прийнятних умовах. Війна втомила російські еліти, і Патрушев, хоча й був прихильником війни, піде на поводу олігархів та втомленої армії, а бунти в різних частинах Росії це підтверджують. Путін і його соратники розробляв план втечі до Венесуели на випадок поразки у війні проти України і держперевороту в Ер Еф або критичного стану Путіна. План так і не дають виконати. Більше про план розповів колишній спічрайтер Путіна, російський політолог Аббас Галямов із посиланням на своє інсайдерське джерело. Зазвичай інсайдерські історії я не переказую, але сьогодні зроблю виняток. По-перше, джерелу надто довіряє, а по-друге, дуже вже інформація гаряча, зазначив Галямов. За інформацією ще від весни, путінський режим розпочав роботу над проєктом під неофіційною назвою «Ноїв ковчег». Йдеться про пошук нових земель, куди можна буде вирушити в разі програшу війні і втрати влади. Спочатку розглядали Китай. Галямов стверджує, що спочатку основним майданчиком розглядався Китай. Цей варіант пропонував Михайло Ковальчук. Як відомо, брати Ковальчуки – одні з найближчих соратників Путіна. Однак у перспективах співпраці з ним потенційні емігранти швидко розчарувалися. Китайці занадто собі на думці і занадто зневажають інших, особливо які програли. Надії, як тепер зрозуміло, на них мало, пояснює політолог. В той же час у радянські часи була така оперета «Бабій бунт» за мотивами донських оповідань Михайла Шолохова. Оперета розповідає про тисяча дев'ятсот двадцяті роки, коли революційні ідеї викликали в жінках гостру боротьбу за рівноправність статей та бажання довести своїм мужикам, що баба на Дону теж людина. Сюжет оперети простий, як московський руб. Мужики самогон щодня пили та баб дубасили, а ті ні в чому не суперечили чоловікам і старанно займалися домашнім господарством, але одного разу баби вирішили не годувати своїх мужиків. Можна було б сподіватися, що нині на Росії теж назріває щось на кшталт бабиного бунту, але сюжет дещо інший. Від бабів бункерний дід позабирав мужиків на війну з фашистами і позбавив їх баб бути вчасно відлупцьованими. І найгірше, в неосяжному майбутньому не збирається їхніх мужиків повертати назад. Вочевидь, до російських баб після запису численних відеозвернень в нікуди дійшло, що їх ані чути, ані бачити ніхто не бажає. Тож дружини мобілізованих наважились опублікувати відкритий лист із критикою самого Путіна та політики держави загалом щодо учасників війни в Україні. Текст звернення викладено в телеграм-каналі «Шлях додому», в якому перебувають майже шістнадцять тисяч осіб. Як зазначає інформресурс агентство, в його дописі йдеться про те, що учасники каналу борються за повернення мобілізованих додому. Ми стукали в усі двері, наша держава відвернулася від тих, хто перший відгукнувся на його поклик про допомогу, насамперед від самих мобілізованих та їх близьких, йдеться в листі.
Далі дружини чмобіків зазначають, що надії майже не залишилося. Ніхто з нас не має впевненості, а у багатьох немає майбутнього. Нас наїбали і вас наїбуть. Адже весь цей час нам лише показували ліниву стабільність, надійність, безпеку. Ми пам'ятаємо, як президент обіцяв, що резервістів не покличуть, що завдання на С В О виконують лише професійні добровольці, а потім наших чоловіків забрали в Україну. Обіцянки за фактом виявились пустушкою. Багато хто не повернеться ніколи. Мобілізація виявилася страшною помилкою. Нас покарали за нашу законослухняність, волають авторки листа. За словами дружин чмобіків, їх намагаються заткнути виплатами і пільгами, наводячи в приклад ситуацію з підводним човном «Курск», що затонув у Баренцевому морі дванадцятого серпня двотисячного року із ста вісімнадцятьма членами екіпажу. Вона потонула. Не всі забули, як тоді було. Коли йдеться про вартість життя близької людини, хочеться розірвати того, хто наважився зробити таку гидку пропозицію, пишуть жінки. До речі, на Росії двадцять четвертий рік оголошено роком сім'ї. Відповідний указ днями підписав кремлівський диктатор. У ньому сказано, що він проводився з метою популяризації держполітики у сфері захисту сім'ї та збереження традиційних сімейних цінностей. Ну, хто ще в терористичній країні найбільше знається на сімейних цінностях, як не сім'янин Путін? Дружини виють без чоловіків, діти ростуть без батьків, а багато хто вже залишився сиротами. А сатаніст-людожер, який вчинив рецидив після першого ув'язнення, виходить на волю через півроку, спокутувавши серійні вбивства на С В О. Є все ж таки почуття гумору в нашого президента, іронічно зазначається у зверненні. Але те, що потуги дружин чмобіків навіть у цьому незвичному зверненні приречені бути непоміченими, а відтак і провальними, це очевидно. Дійшов такого висновку через те, що авторки листа висловили надію на те, що Путін почує їхні сподівання, наївні і довірливі. Наче це не вони констатували на початку свого звернення: нас наїбали і вас наїбуть. Нагадаємо, що дружини мобілізованих намагалися провести мітинги в різних містах, але влада їм у цьому відмовила. Після цього до деяких жінок у Кемеровській області та Красноярському краї, які перебували в чатах із обговореннями теми повернення мобілізованих додому, приходили силовики. Видання «Комерсант» і «Верстка» з посиланням на джерела у федеральних та регіональних органах влади писали, що влада вважає дружин мобілізованих однією з головних проблем на майбутніх президентських виборах. У Кремлі регіональним чиновникам рекомендували гасити грошима їхні протести і, вочевидь, коли грошей не вистачить, просто гасити.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у владних кабінетах всі трусилися від усвідомлення масштабів наступу росіян, а колони ворога аж ніж через масло проходили через Херсонську, Запорізьку та Миколаївську області, пише Валентина Шульц. У Миколаєві планувала паніка, а яскраві шкарпетки пані Кіма навряд чи допомогли би відбити росіян від міста. Генерал Марченко приїхав у Миколаїв і взяв на себе всі питання організації оборони, розуміючи, що місто може чекати доля Маріуполя.
Та повного оточення. Тоді і всі ці місяці Кім чесно казав, що саме військові під командуванням Марченка та Залужного зробили неможливе і відкинули ворога, захопивши багато трофейної техніки. Але менш ніж за два роки комусь здалося, що війна закінчилася, і офісні служки почали атакувати генералів, а Безугла з Кімом унісон заявляють, що Марченко не мав відношення до оборони Миколаєва, ба більше, Безугла взагалі докотилася до того, що Марченко не бойовий генерал. Тотальне дніще, яке веде нас прямо до катастрофи під радісне улюлюкування натовпу корисних ідіотів. Радує, що у миколаївців пам'ять краще, ніж у очільника ОВА, і у коментарях вони дякують Кіму за героїзм і порятунок. Публікувати коментарі не буду, але вони максимально красномовні. Одразу після вдалої оборони Миколаєва та відбиття Херсону Кіма радив Зеленському прибрати Марченка, оскільки той має шалену популярність. Зараз генерал виконує гуманітарну функцію та не має відношення до оборони будь-чого. Його по факту відсторонили. Кіма забув, як він ходив під себе в кабінеті, чи росіян дуже сильно чекати хотілося. Де ви були б, якби не Марченко, а зрадника Шехета, який утік з Миколаєва, підвищили до генерала указом Єрмака Зеленського. Як вам така справедливість самого ж Кіма? За даними останньої декларації, яку він сам подав, мільйони на рахунку Іспанії, де уже є, мабуть, і віла. Гарне собі майбутнє забезпечив, але якою ціною? Маса народу дивилася кіно про Голобородька на велику за вчителя Голобородька, а не шоумена Зеленського. Багато хто й голосував на виборах, і мало хто знає про те, що такі кіношні герої існують у реальному житті. Пише Павло Бондаренко. Генерал-майор Дмитро Марченко, Марчелло десантник, у дві тисячі чотирнадцятому році майор, командир батальйону, особисто проводив розвідку в тилу ворога під виглядом таксиста. Потім були і Зварино, бої на Луганщині, захист Донецького аеропорту. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на посаді начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Зе Ес У, один з головних локомотивів реформ в армії. Це передусім завдяки йому Зе Ес У мають нову форму, взуття, комфортні гуртожитки, нову систему харчування і багато чого іншого. Особливо його гордість – нові сухі пайки для солдата. І саме це правдоруб, який довго відмовлявся від генерального звання, викликав люту ненависть серед різноманітних ділків, що розкладали на десятку військо мільярдів, постачаючи гнилі овочі, неякісну тушонку. І все утридорога проти нього повстала ціла мафія на чолі зі старим генералітетом або ж аж до заступників міністра оборони, адже лише на формі та розкраданні Пе Ем Ем робилися величезні гроші. При цьому Марчелло жив у зйомній квартирі і їздив на роботу велосипедом. Після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року саме Марченко став одним із перших, кого почали переслідувати.
Про знамениту справу бракованих бронежилетів в Україні не чув хіба що глухий, але далеко не всім відомо, що її на замовлення. Вгадайте, хто міг дати на те команду з верхів, навіть не висмоктали з пальця, а тупо вигадали, яке вигадували справи слідчі ен ка ве де у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. До слова, коли почалося вторгнення росіян у лютому дві тисячі двадцять другого, ці браковані бронежилети хутко поїхали на війну і виявилося, що зовсім вони не браковані і цілком нормальні. Тож доведеться генералові їздити на роботу на велосипеді, не мав у столиці навіть власного кутка посидіти у в'язниці. Попри те, що за нього клопоталися не лише Герої України та народні депутати, але й Міністерство оборони. Для звільнення з-під варти суд призначив гігантський залог сімдесят шість мільйонів гривень, який потім було зменшено до двадцяти мільйонів. Так би й сидів бойовий генерал за ґратами досі, якби не Петро Порошенко. Він своїх не кидає, тож за його ініціативи та ініціативи неурядової організації «Справа громади» зібрано потрібну суму застави півтора мільйона від понад трьох тисяч небайдужих громадян. Решту додала родина п'ятого президента України. Кажуть, що коли справа по суті розвалилася, повертати заставу дуже не хотіли. На Марченка тисли, пропонували передати всі гроші у фонд прокуратури, обіцяючи все до копієчки перерахувати на потреби зе ес у. Марчелло послав їх за всім відомою анатомічною адресою. З початком вторгнення рашистів добровільно пішов на війну, усе ще перебуваючи під слідством. Саме завдяки йому надскладній ситуації вистояв уже начебто приречений Миколаїв. І це цілком завдяки сміливості, рішучості і професійності легендарного генерала. А зараз він виявився непотрібним і справу швиденько дістають з тумбочки, відсторонений від командування. Сам Марченко ходить під статтями Кримінального кодексу, обвинувачення з нього так і не знято, унікальний випадок. А заставу таки довелося повернути. Ці кошти восени дві тисячі двадцять другого року Петро Порошенко віддав на благодійність. Зокрема, на них куплено і побудовано хлібопекарню у визволеному Херсоні. Така ось історія, якщо хтось не знав.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.